Противнику зовсім трохи лишилося до самого населеного пункту Сіверськ, він вже бачить його візуально і ставить собі за мету якомога швидше захопити цей населений пункт, війти в нього, вже посмакувати цю мінімальну перемогу, роздути в СМІ це своїх пропагандистських. Тому максимально всі ресурси кладе на це. Зараз тактика використання орків одноразок. Якщо у нас дрон одноразовий, дрон FPV, то у них орк FPV, орк одноразка, якого просто ведуть по радіостанції, він іде з міною. Дуже часто буває, що він йде без шолому, без каски, без автомата, все, міна і все, і нічого більше. Задача просто дійти до нашої позиції, закласти цю міну і здетонувати її. Йшов звичайний орк, без шолому, без каски, просто з рюкзаком ніс танкову міну. Підлетіли дроном зі скидів. Він бачить його, подивився і йде собі далі. Скид перебило орку ноги. Ми іноді чуємо радійки їхні. І йому кажуть: давай, ползи, ползи по-пластунськи, у тебя есть задача, выполни задачу, ползи. Типа як з скотом з ним розмовляють. Ползи, тварь, ползи, давай, у тебя есть задача, выполни. І все, йому сказали, він повзе, намагається доповзти, щоб просто закинути цю ТМ-ку ціною свого життя. Ну, отак воно працює у них. Дуже важко з ними боротися, тому що багато таких поодиночних орків, які намагаються дійти з багатьох напрямків, не піддається ніякій логіки їхні маршрути абсолютно. Тобто сьогодні він йде по посадці, завтра він йде по полю, післязавтра він йде десь поле обходить, щоб зайти з тилу. Дуже складно їх виявляти. Звичайний там детонуючий шнур або запалювальний шнур. Вони його або підпалюють, або там з узергемом, я бачив, якісь у них системи є. 30 секунд часу там зазор, просто йому втікти. Все, він підпалює і просто біжить на всіх парах, щоб втікти звідти максимально швидко. Хлопці у нас вже знають, як в принципі працювати з таким. Якщо на позиції ви не встигли вразити орка до того, як він підійшов, все, ховаємося в саму глибоку нору, перечекаємо вибух, вибух, вилізли і в спину вже накидали цьому отбросу. Хлопці сиділи у нас на передовій позиції, 30 метрів від них був знищений бліндаж старий, закиданий такими колодами. З командиром роти я спілкуюсь, кажу, давай спалимо цей бліндаж, щоб там не накопичувався противник, щоб у них не було плеча підходу такого. Да, давай. Скинули їм з дрону запальну суміш, з-під колод дві пари рук. Пожалуйста, не поджигайте нас. Отак два орки здалось в полон. Кажуть, що сиділи там вже 3 тижні, одного переломана рука, другого переломана нога. Але сиділи на позиції ще у наших хлопців і копали ту позицію, тушили її, коли її запалював противник. Коротше, ще вони нормально користі принесли. Ну, їхні поранені, вони сидять і гниють. Їх ніхто не евакуйовує, їх ніхто не вивозить, їм не скидають ні провізію, ні їжу, ні воду, п'ють свою сечу, дуже багато таких історій. Ну і все, і просто сидять в цій норі і гниють. І типу, вважають, слава Богу, нормальне командування у мене. Все, просто сміття. Кинули, вмер, добре. Не вмер, ну теж добре. Така практика.
Сіверськ – це яма. Це одна величезна яма, немаленький населений пункт, який зіграє на руку в пропаганді ворога. І от для цього він рветься. Але само по собі це просто яма величезна, спереду і ззаду якої висоти. І з самого міста вже такого, як Сіверський, нема. Типу, це просто груда каміння, груда кирпичів. Там вже нема ні укриттів, ні хат, ні поодинокі підвали лишились. І все. Тримати оборону в Сіверську надзвичайно складно буде, якщо ми туди відійдемо. Якщо ворог туди зайде, знищувати його там буде дуже просто, ефективно і цікаво. Зайнявши просто висоти і розносячи його з дронів.